Шановні друзі, глядачі порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ, золочів'яни, усі люди доброї волі. Сьогодні звернутися на інформаційний портал нас заставила просьба, крик про допомогу для маленької золочів'янки, єдиної доньки своїх батьків Катрусі Біруліної. Після майже місячного лікування у Львові зараз Катруся знаходиться в лікарні Білорусії. Їй потрібна термінова трансплантація печінки. Орієнтовна вартість операції складає 125 тисяч разом. Часу дуже обмаль. Від вчорашнього дня, відколи ми вперше оприлюднили цю інформацію, дуже багато людей доброї волі відгукнулися, за що ми вже щиро вдячні. На Йордан по церквах району отці зголосилися, як завжди, і дітки з ліцею будуть збирати пожертви. Підприємства, установи, організації, будь-які люди доброї волі. Ми оприлюднюємо картковий рахунок тітки, фонд благодійний, який буде працювати, «Крила надії». Будь ласка, зголосіться усі про допомогу. Кожна ваша копійка може врятувати життя дитини. Хтось, якась жінка не купить собі, можливо, помади чи парфумів, якийсь чоловік використає на одну пачку менше цигарок. Але на одне життя буде більше, і радість збережеться в сім'ї, і ми врятуємо життя дитини. Будь ласка, долучіться, допоможіть зібрати кошти і врятувати життя Катрусі.
Дорогі золочів'яни, я також хочу звернутися до вас про допомогу для моєї племінниці. Боротьба за життя Катрусі в нас триває вже понад 15 років. На превеликий жаль, врятувати її життя на Україні не можуть. І дякувати Богу за це зголосилися лікарі 9-ї міської лікарні міста Мінська. Самотужки зібрати таку велику суму ми не в змозі. Я і моя родина висловлюємо подяку всім небайдужим золочів'янам, школам, церквам, організаціям за допомогою у такий скрутний для нас час. Ми віримо, що Катруся повернеться додому здоровою дівчинкою, за що ми вам дякуємо.
Хотів би долучитися до всіх тих прохань, які, напевне, лунають з уст друзів, приятелів, родини, і, напевне, що підтримати цю гарну ініціативу взаємної допомоги один одному, тому що, не дивлячись на те, що в сьогоднішній час ми ще обходимо різдвяні свята і радість в наших домівках, але одночасно є момент пережиття для родини, яка бореться за життя своєї дитини, і так як кожен з нас хотів би долучитися для того, щоб допомогти найменшою лептою. Каже, що світ по нитці і бідному на сорочку. Я думаю, що це гарна пропозиція для всіх нас. Я би хотів долучитися і в певний спосіб навіть репрезентувати діла милосердя. І таким якраз добрим поштовхом було кошти, які збирав наш золочівський вертеп Блаженного Миколая Чарнецького. Вони назбирали 3 тисячі з копійками гривень і передали нам наш Золочівський Карітас. Ми хочемо передати ці кошти, 3 тисячі гривень, на діло милосердя, діло такого благородного характеру. І думаю, що це добрий приклад для багатьох з нас, щоб ми могли, отримавши щось, якісь певні свої прибутки, могли навчитися ділитися з тими, хто їх потребує. Дякувати Богові, що не нам збирають. І з тої позиції ми завжди повинні пам'ятати про те, що ми можемо комусь допомогти, комусь, кому є потреба, в кого є загроза життя, і в такий спосіб зробити діло милосердя, немов би собі допомагаючи, бо сьогодні ми можемо допомогти комусь, а завтра може хтось допомогти нам. Дай Боже, щоб нікого цього не треба було, але якщо такий час прийде, то звичайно, що ми повинні долучитися. І в ці свята нам ще раз показують, що ми живемо не для того, щоб тільки наситити свій шлунок, але також наситити своє серце, свій розум, свою совість, сумління допомогою тим, які потребують. Може, ми щось менше з'їмо, може, ми щось менше купимо, це правда є, але долучимося до дуже благородної справи – спасіння людського життя. Немає нічого ціннішого, ніж за людське життя. Воно є дароване Богом, і тому раз, якщо ми себе вважаємо віруючими людьми, то нехай наша віра буде добрим прикладом жертвенності і допомоги тим, які потребують. Головно йдеться про родину Бірулін, де вони хочуть допомогти своїй дочці Каті спасіння. Ми неодноразово допомагали різним людям, навіть шукали, думали, кому би було добре допомогти. А тут якраз є така нагода, що навіть не задумуючись, ми долучаємося до цієї благородної справи. Ну і, звичайно, що будемо також по церквах ще збирати, долучатися, щоб спасти життя даної особи. Дякую всім, веселих свят!
Дякуємо.